Мої щирі вітання для вас, покупці, підписники та глядачі. Це канал компанії Detali IF. Тут ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин.
Вашій увазі маленька, але досить важлива кліпса, яка застосовується для того, щоб з'єднати циліндри зчеплення разом з педалькою. Застосовується в автомобілях марки Citroen та Peugeot. Каталожний номер циліндра, на котрому вона застосовується, дев'яносто вісім нуль один двадцять сім одинадцять вісімдесят. Також є циліндри з іншими номерами. Виходить з ладу оригінальна кліпса, у вас появляються проблеми з вижиттям педалі зчеплення і відповідно роботою цього механізму. Щоб вирішити дану проблему, варто всього лиш замінити цю кліпсу. В оригіналі вона йде разом з циліндром. Навіщо переплачувати, коли можна зробити такий дешевий та дієвий ремонт? У нашому інтернет-магазині має каталожний номер D F чотирнадцять двісті тридцять один.
Друзі, підтримайте україномовний YouTube, підписуйтесь та ставте дзвіночок. І пам'ятайте, все життя складається з деталей.